Вас, дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на двадцять перше квітня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака Овни. Для вас карта смерть, карта змін та трансформації у вашому житті. Ви багато чого пройшли, багато, багато уроків життєвих отримали, тому прийшов час серйозних та кардинальних змін у вашому житті. Ваше життя набере нових оборотів. Також ця карта може говорити про закінчення чогось одного, якогось етапу, якогось періоду та початок чогось нового, перспективного для вас. Це може бути зміна роботи, це може бути розрив давніх відносин, які вас обтяжували, і тому подібні можуть бути приклади. Але це зміна в кращу сторону. Тельці. Для тельців дев'ятка кубків. Гарна карта, яка говорить про те, що ви матимете змогу порадувати себе, матимете змогу здійснити якесь ваше бажання, до якого ви так давно йшли. Можете зустріти друзів, можете гарно провести час, можливо, до вас мають гості прийти і тому подібне. Ви зможете проявити себе, показати себе з кращої сторони і, знаєте, відновити певні зв'язки з друзями. Можливо, якщо з кимось конфліктували. Але це дуже гарний час для того, щоб зробити щось для себе. Близнюки. Для близнюків дев'ятка пентаклів. Гарна карта, карта впевненості в завтрашньому дню, карта стабільності, карта можливостей, перспектив для вас. А ще ця карта говорить про те, що ви матимете змогу просто відпочити та набратися сили, енергії, зробити щось приємне для себе. Можливо, сходити на шопінг, на якийсь масаж і тому подібне. Зробити щось саме для себе, що принесе вам задоволення та гарні емоції. Раки. В раків п'ятірка пентаклів. Вам не варто робити необдуманих покупок, необдуманих витрат. Вам варто е, поберегти свої кошти, купувати все саме тільки необхідне. Не беріть в борг, не давайте іншим в борг. У вас виникають певні складності, тимчасові складності, з якому, з якими ви зможете впоратися, якщо все будете ретельно продумувати. Ще ця карта говорить, що не бійтеся просити допомоги. Якщо ви її попросите, ви її обов'язково отримаєте, а допомога вам обов'язково потрібна буде у вирішенні якогось серйозного питання. Леви. У левів туз жезлів. Карта така досить енергійна, досить емоційна. Знаєте, енергія вас буде просто переповнювати. Перед вами будуть відкриті всі двері, можливості та перспективи будуть перед вами відкриватися. Вам доведеться вибирати якийсь свій шлях. Звичайно, шлях буде, який би ви не вибрали, він був неле-, буде нелегкий. Будуть певні складності, певні е, моменти, де щось піде не так. Але тут саме головне дія з вашої сторони, діяти, не сидіть на місці, проявляти себе. І тільки тоді ви матимете результат, до якого так прагнули. Дійте, і все вдасться. Перед вами все є. У вас є можливості, у вас є перспективи. Якщо ви почнете активно діяти, ви матимете все, до чого так прагнули.
Діви. Для дів також туз жезлів досить перспективний день вас очікує. Вас очікує якась нова справа, якісь нові події, які в майбутньому дадуть для вас гарний старт. На вас від... розпочинається не просто якась важлива справа, а досить такий прорив у ваших справах. Також на вас буде очікуватися такі моменти, де ви досить імпульсивно будете в певних моментах вести себе. Досить активний, досить насичений день. Якщо ви будете проявляти себе, будете діяти і не сидітимете, склавши руки, то ви матимете результат навіть більше, чим ви очікували. Терези. У Терезів старший аркан місяць. Місяць говорить про те, що не варто всім підряд довіряти. Також ця карта говорить і про те, що ви даєте вашим страхам взяти верх над собою. І це вам заважає йти вперед, просуватися до своєї цілі, реалізовувати певні свої плани. Тому беріть себе в руки, не налякуйте самі себе і просто будьте обережні в деяких моментах, бо не всі люди є добрі, не всі можуть привести вас до того результату, до якого ви так прагнете. Скорпіони. Скорпіонів вісімка мечів, певні самообмеження, певна невіра в себе, в свої сили і в те, що ви робите. Вірте в себе, вірте в свої сили, в свої таланти, і тільки тоді ви зможете щось зробити. Розірвіть всі оці страхи, переживання, і все вас вдасться. Ви в певних моментах самі себе сковуєте. Е, можливо, і будуть якісь певні невдачі, можуть виникати якісь складності в когось зі здоров'ям, в когось просто неможливість вийти з дому, піти щось реалізувати по певних причинах. Але все можна виправити, якщо зберетеся з силами і ні в якому разі не впадатимете в паніку і не розчаровуватиметесь. Саме головне – спокій, а все інше ви зможете виправити. Стрільці. У стрільців місяць ваші шляхи будуть перетинатися з терезами. День, в якому ви даєте волю вашим страхам та переживанням, і ви даєте їм взяти над вами верх, що досить заважає досягнути поставлених цілей. Беріть контроль над своїми емоціями, і все вдасться. І будьте обережні, тому що не всі люди є в вашому оточенні, яким варто довіряти. Козироги. Козирогів старший аркан диявол. Карта говорить про те, що ви чогось боїтесь, ви не впевнені в собі та в своїх силах. І ви даєте іншим повпливати на вас, ви піддаєтеся цьому. Є люди, які, можливо, просто не підтримують вас, люди, які заздрять, і вони намагаються зробити все, щоб ваша самооцінка, віра в себе тільки знизилась. Перш за все, позбудьтеся з вашого життя від таких людей, тримайтесь від них якомога далі, перестаньте з ними спілкуватися.
А вам потрібно спілкуватися з гарними, світлими людьми, які вірять у вас і дають вам гарні емоції. І ні в якому разі не піддавайтеся певним спокусам на вашому шляху, тому що далі потім за це все потрібно буде нести відповідальність. Водолії. Дві карти одночасно витягую: король жезлів та блазень. Блазень говорить про те, що у вас буде обнулення планів, ви все різко зможете змінити. Планували одне, зробите друге. Можливо, навіть будуть якісь імпульсивні з вашої необдумані сторони кроки. Гарний день для відпочинку. Взагалі, день активний, в якому буде дуже-дуже багато справ, в яких потрібно себе буде проявляти, але ви можете в деяких моментах проявити себе необдумано, бездумно, знаєте, безімпульсивно, що може призвести до певних якихось проблем. Тому вам варто обдумувати свої подальші дії і не нехтувати порадами. І саме головне – бути чесними та справедливими. Для рибок десятка жезлів. Розвантажте себе як емоційно, так і фізично. Не варто тягнути все самотужки. Ви вирішуєте конфлікти, ви вирішуєте, все на себе берете, всього уникаєте, стримуєте себе, свої бажання і тому подібне, для того, щоб комусь догодити. Також ви фізично себе перезавантажуєте, не даєте, перевантажуєте, не даєте собі часу для відпочинку та відновлення своїх сил. Подбайте про себе, про своє здоров'я, просто відпочиньте і просто вже розвантажтесь. Іншим також потрібно допомагати вам, а не тягнути все вам. Треба, щоб вже вам допомагали, а не тільки ви. Розвантажуйте себе, і ви все налагодите. Всім гарного дня, гарних новин та миру. До побачення!